Наркотики – зло, суцільне зло. Але наркотики ще й пастка. Людина, яка певний час вживає наркотичні речовини, вже не може просто припинити цю практику. Їй потрібна допомога лікарів та суспільства.
Они испытывают мучительные такие тягостные боли в суставах, в пояснице, ну, по всему телу, в общем. То есть это очень дискомфортное состояние, и благодаря этому состоянию, в принципе-то, они употребляют уличные наркотики. То есть они все время в состоянии поиска, чтобы купировать эти проявления абстиненции.
Рвоты начинаются, выламывает, сна нет абсолютно.
Говорю, что именно оторвет вообще крышу.
Резкая отмена непринятой вовремя дозировки вызывает как бы массу негативных последствий для физического здоровья и психического.
На жаль, існує практика, коли працівники міліції користуються вразливим станом наркозалежної людини. Погрожуючи ізоляцією та ненаданням потрібних препаратів, людей змушують брати на себе провину за чужі злочини.
Люди берут на себя массу, скажем так, нераскрытых дел только за обещание, что мы тебе дадим наркотик.
В моменты допросов и в моменты дачи показаний, скажем так, неоднократно предлагалась сделка в том, чтобы я подписал какие-то показания взамен на лекарственные препараты.
То, что подразумевается уязвимые группы в контексте нарушения прав со стороны правоохранительных органов, это те группы, на которые наша доблестная милиция прежде всего обращает внимание. Первый, кто попадает под прицел правоохранителей, как правило, те группы, которые менее всего защищенные. Либо ранее судимый, либо наркозависимый человек, если не нашли сразу по горячим следам преступления истинного преступника.
Навіщо взагалі їхні права захищати? Ми захищаємо якимось чином також і свої права, тому що ми закріплюємо принципи верховенства права, борючись з незаконними затриманнями щодо середовища наркотично залежних осіб, ми боремося з цими ж незаконними затриманнями стосовно інших категорій осіб.
Виявити випадки неналежного поводження правоохоронців із наркозалежними дуже непросто. Більшість таких знущань, а часто й катувань, залишаються поза увагою контролюючих органів.
До миллиона случаев незаконного применения силы со стороны работников милиции было в 2012 году, то если мы посмотрим по статистике, сколько было привлечено за пытки, жестокое обращение милиционеров, то мы увидим, что это единичные случаи. И в том, что нет в Украине механизма расследования, говорят не только правозащитники, об этом говорят международные эксперты, об этом говорят Европейский суд.
Учитывая как бы наше дискриминационное абсолютно законодательство по отношению к наркопотреблению, то есть там за смешные дозировки люди получают реальные срока, ну а это есть, то есть там 5 тысячных миллиграмма, это даже не суточная доза, это то, что как бы остается в иголке или в носике шприца после полностью употребленного наркотика. То на таких людях очень хорошо делать показатели проведенной работе по раскрытию уголовных дел, ну и по статистике.
Там вообще мы сидел, я полно, мне дали полгода арест. Ну як, за полгода мне дали, вообще, ну за какую-то траву.
Отже, зусиллями громадськості й Уповноваженого Верховної Ради з прав людини виник новий механізм контролю та запобігання випадкам жорстокого поводження та тортур у закладах МВС та пенітенціарної системи – парламентсько-громадське розслідування. Неприпустимість тортур і знущань будь-над ким здається очевидною. Але як допомогти наркозалежній людині, яка шукає виходу зі своєї проблеми?
В 2014 році цю ідею подали представники Асоціації українських моніторів дотримання прав людини. Були також інші громадські організації, які зустрілися з уповноваженими і запропонували ось створити такий механізм, де б громадськість приймала участь безпосередньо в таких провадженнях. Мета прийняття участі – це прозорість проведення заходів уповноваженого, тому що секретаріат уповноваженого – це державна інституція, державна служба, але громадскість має знати все-таки, що там відбувається, яким чином це проводиться.
Однією з поширених проблем є випадки порушення правоохоронцями умов лікування наркозалежних осіб. Курси замісно-підтримувальної терапії є сучасним світовим трендом серед програм лікування наркозалежних осіб. Контрольоване вживання наркотичної речовини під наглядом лікаря дозволяє поступово зменшувати дозу і залежність пацієнта від наркотику, а також повертає людину до повноцінного життя у соціумі. Але як бути із тими, хто під час терапії потрапив до місць позбавлення волі?
В первую очередь, основная задача заместительной терапии – это перевести пациентов из инъекционного употребления уличных наркотиков в неинъекционные медицинских препаратов, таблетированных. Основная задача программы – это снижение вреда. То есть мы снижаем вред от употребления уличных наркотиков и, переводя их в таблетированный прием, снижается риск заражения или передачи ВИЧ-инфекции и гепатитов.
2 года стою на заместительной терапии, употребляла наркотики долгий период времени.
Лет 15 систематически.
Это один из методов лечения, который должен быть доступен всем пациентам и всем людям, которые в нем нуждаются.
Хорошо, конечно, было бы, если бы организовали и на ИВС, и на СИЗО, если человек уже попался на каком-то криминальном преступлении, чтобы ему помогли, чтобы он не мучился, потому что сколько случаев таких, которые заканчиваются летальным исходом.
Если человек употребляет такие препараты, он нуждается в этих препаратах, как в антиретровирусной терапии, как в противотуберкулезной терапии, то, находясь либо на улице, либо попадая в закрытые места лишения свободы, он и там точно так же должен получать эту терапию, коль она ему назначена.
Я считаю, что это единственный выход. Вот, ну, по крайней мере, вот сколько я видела, и я на своем опыте поняла, что заменительная терапия, да, это единственный выход стать на ноги и как бы быть таким же человеком, как вот вы или кто-либо другой.
Ну, это такое, это для больных людей программа, а не для тех, кто ходит туда догоняться.
До офісу омбудсмана поступив сигнал із міста Суми. На сполох било Сумське громадське об'єднання «Шанс». Відділ спеціальних проваджень взяв справу під свій контроль.
Знала я Андрея Малюка.
Ну, его история очень типична.
Кличка его Зонтик.
Среднестатистического потребителя наркотика в нашей, скажем так, стране.
Возможно, без предупреждения сделали замену режима по решению суда. И не придумали как бы ничего лучше и времени лучше, как, скажем так, кавалерийским наскоком приехать опять же куда? Приехать на сайт заместительной терапии. Ну, это больше было похоже на похищение человека, чем на как это должно быть.
Так а где я возьму? Нету стакана. Да подожди, хай покурит. Да хай покурит, постоит, пацан. Да хай покурит, постоит.
На! Дай ему выпить. Вот, ну что больше не
Хай методон выпьет, таблетки хай выпьет, что ты делаешь? Ты что, Да хай выпьет!
Вы что вообще больные? Что вы делаете?
Да ты его сам завтра приведешь сюда! Что вы творите? Тише, не кипишуйте, тише.
Ну подожди, ну будь ты человек! Ну хай, ну и на кумарах, пожалуйста.
Просто.
Ми не намагаємося виправдовувати чи звинувачувати цього колоритного чоловіка, але трохи дивно, чому затримання відбувається у такій брутальній формі. Вочевидь, друзі заарештованого лише виборюють його право прийняти життєво необхідні ліки. В цьому й проблема. Андрій відвідував курс замісної терапії, а тепер арешт позбавляв його медичної підтримки.
Я думаю, что чувствует он себя ужасно там. Особенно первое время, я думаю, около месяца ему обеспечен самые запоминающиеся ощущения в его жизни.
Мама его вот вчера приходила на заместительную терапию, просила: помогите сыну, помогите, ему очень плохо, помогите, как бы было хорошо, если бы ему передали, ну, разрешили передать таблетки, которые он принимал.
Історія, яка трапилася з Андрієм Малюком, вельми типова. Саме тому для представників уповноваженого з прав людини та сумських активістів цей випадок – черговий привід втрутитися в роботу системи з метою запобігти порушенням прав людини.
Якщо особа знаходиться в місці несвободи, в стані абстинентного синдрому і держава нічого не робить, то такі дії держави приравнюються до катування, відповідно до практики Європейського суду, прирівнюються до катування, жорстокого поводження, і це є не що інше, як порушення статті 3 Конвенції про права людини.
Разом із представниками громадського об'єднання «Шанс» відділ спеціальних проваджень взявся до справи.
Зібрані були матеріали, з цими матеріалами були ознайомлені представники прокуратури області. Вони погодилися з тим, що так не має бути. За ініціативи нашої, за ініціативи прокуратури області була проведена розширена нарада. І протокольно було зафіксовано, що бере на себе пенітенціарна служба, бере на себе обов'язок. Це буде перше СІЗО в Україні, започаткувати на території СІЗО приміщення спеціальне, де в цьому приміщенні буде забезпечуватися і безперервність замісної підтримувальної терапії, і проведення детоксикації цих осіб. Все-таки, я думаю, налагодимо цю роботу і в інших СІЗО України, то ця системна проблема, вона просто у нас зникне. Ми констатуємо те, що наш механізм громадсько-парламентських розслідувань займається не лише конкретними фактами порушень, а виявленням таких системних проблем і вирішенням таких системних проблем.
Це буде позитивний шлях співпраці з громадськими організаціями. Я так вважаю, що до кінця літа, я думаю, спільними зусиллями ми створимо цей кабінет на базі слідчого ізолятора.
Звезды сошлись, или как это сказать, но приезд сюда именно от представителей омбудсмана, именно НПМ, это было как бы такое, скажем так, ну, можно сказать, там, золотой пинок.
На жаль, не всі проблеми можна вирішити, зібравши нараду держслужбовців.
Ну, скажімо, у нас багато серйозних таких проваджень, що стосується вразливих груп населення, і є дуже багато випадків і прикладів, коли за матеріалами наших проваджень спільних з громадськістю, прокуратурою все-таки були відкриті кримінальні провадження. Є, скажімо, такі щасливі історії, де все добре закінчується, є сумні історії. От одна із сумних історій, ситуація, яка мала місце в Чернівцях.
Андрей в детстве был хорошим, добрым ребенком. Он был желанный ребенок, любимый. У него было всегда много друзей.
Это обычный нормальный парень, учился, имел планы хорошие, ничем преступным он не занимался. Да, друзей у него по улице было достаточно много.
Андрія Дранку 2 доби незаконно утримували у відділку міліції, били, катували, не давали їжі. Через 2 доби Андрія відпустили. Батько забрав додому ледь живого хлопця, який від болю не міг ані їсти, ані дихати.
Ну, я не знаю, сама была шокирована, почему оно так и как так вообще поступили, из-за чего.
Били в наручниках, пенькали, хто хотів. От. І книжка, отака книжка товщиною. От. І били по голові.
Он сказал, что ему одевали пакет на голову мусорный и били его ногами, прыгали на голову, на тело и били бутылками с водой по почкам.
Дома Андрію ставало все гірше. День за днем батьки викликали швидку, але, почувши про побиття у міліції, лікарі відмовлялися госпіталізувати хлопця.
И в этих обстоятельствах сложилось о нем какое-то мнение, что он наркозависимый. Ну, сами врачи скорой помощи говорили, что вы, вот правозащитники, занимаетесь защитой прав каких-то наркоманов, вы защищаете нормальных людей. То есть отношение к нему было предвзятое. Хотя я по роду своей деятельности сталкиваюсь с разными уязвимыми группами и могу четко сказать, что Андрей Дранка не представлял эту категорию.
И снова уезжает скорая помощь. Опять на следующий день там уже 40 температура, он уже вставать не может. И в туалет он перестал ходить сам.
Наступного дня за сигналом знайомих на допомогу Андрію прийшли правозахисники.
Когда мы, значит, вызвали скорую помощь, отвезли Андрея в больницу на Фастовскую, Я уже была на связи с представителями секретариата уполномоченного.
Проводили громадські діячі, громадські активісти певні такі от заходи, відвідували і міліцію, райвідділ міліції, і намагалися з'ясувати у начальника міліції обставини цих подій. Начальник міліції, відповідно, відмовлявся і заявляв, що його там і не тримали примусово. Було прийнято рішення потім уповноваженим спрямувати туди працівників відділу спеціальних проваджень в Чернівці для того, щоб ми провели свої заходи і подивилися, що ж там все-таки відбувалося.
Правозахисники наполягали на тому, щоб лікарі зафіксували факт побиття Андрія у райвідділку. Медпрацівники, не бажаючи сваритися з міліціянтами, оскаженіло опиралися. Андрію ставили діагнози від повністю здоровий до туберкульозу й СНІДу. Ще через день правозахисникам все ж вдалося змусити лікарів покласти Андрія у реанімацію.
Викликали медичних працівників з наркології і один одному хотіли його спихнути. Наркологія також категорично відмовилася, заявивши, що це не їхній клієнт, тобто підтвердивши це, що він не є наркотично залежною особою.
Я побежала за врачом, там дежурный, который в этом приемном покое, говорю, идите скорее, он ослеп, он ничего не видит. Врач собралась, пришла, я говорю, а кто там не вижу, кто не вижу? Он говорит, я. Так він же добре чує. Я говорю, а что видеть и чути, это у вас одно и то же?
Виявилося, що свавілля правоохоронців – лише половина трагедії. Іншою половиною стала поведінка лікарів, які, піклуючись про свої відносини з міліцією, по суті, відмовлялися надавати допомогу постраждалому.
Они все перешептывались и везде делали акцент на то, что в карточке, в этой документации должно все быть так, чтобы не повредить себе.
Зібрана інформація, яка все-таки свідчить, що міліція не дуже правду каже. Опитані люди, опитані свідки, встановлено місце, де його міліція затримувала перед тим, як доставляти до райвідділу міліції.
Місце, де відбулося затримання, знаходиться в самому центрі міста Чернівців, біля Чернівецької міської ради.
На носилках его увозили, я как раз стояла с камерой, это снимала, и он в таком вот уже обморочном таком состоянии, вообще никого не узнавая, он так помахал рукой маме, и все, больше Андрея мы не видели.
Бабуся, ти ж знаєш, що тато на небі. І він мене завжди бачить.
Якщо трапилось так, що права порушені, на місці зупинятись не треба, не треба цього нікому прощати і добиватись того, щоб права були поновлені, а особи, які порушили ці права, щоб вони були відповідним чином покарані.